Українська народна казка Рукавичка.
Рукавичка.
Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід що?
Рукавичку землю.
Загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: Тут я буду жить. Пі-пі-пі-пі. Коли це жабка плигає та й питає: А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка скріботушка. Пі-пі-пі. А ти хто? А я жабка скрекотушка. Пусти мене. От уже їх двоє. Коли це біжить хто?
Кабан.
Зайчик першим біжить.
Кабан.
Прибіг до рукавички та й питає: А хто хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик побігайчик, пустіть і мене. Іди до нас. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та й до рукавички.
Кабан.
Лисичка. А хто в цій хатинці живе, в цій рукавичці такій? Ой, красивій рукавичці я хочу. Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка сестричка. Пустіть і мене. О, то йди до нас. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик.
Кабан. Кабан.
Вовчик. Та й собі до рукавички питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик. Пустіть і мене. Та йди вже, і ти до нас.
Уліз і той. Вже їх скільки?
І йде кабан.
А скільки їх зараз в рукавичці?
І п'ять.
П'ятеро. Де не взявся, біжить хто?
І, і кабана.
Кабан біжить нарешті. Хрю, хрю, хрю. А хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка.
Вовчик, братик, а ти хто?
Рю, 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 а я кабан і клан. Пустіть і мене. Рю, рю, рю. Оце лихо. Хто не бреде, та все в нашу рукавичку. А куди ж ти влізеш? Та вже якось хрю-хрю влізу, пустіть. Ой, та що з тобою робити? Ну, добре, йди вже до нас. Уліз і той. Вже скільки їх в рукавичці сидить? Шестеро. І вже так тісно, що й нема куди більше нікого пускати. Коли це тріщать кущі, та вилазить ведмідь, та й собі до рукавички тулить, реве й питається.
А хто, хто в цій рукавичці живе?
Хто живе?
І мишка водушка, жабка, лютушка,
Мишка, шкряботушка, жабка, скрекотушка, зайчик, бігайчик, лисичка, сестричка, вовчик, братик та кабан і клан.
бобігайчик, птичка, вовк, братик і к'ян.
А ти хто?
Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь, набрідь, пустіть і мене.
Ой, та куди ми тебе пустимо? Тут й так тісно.
Ой, та якось будемо.
Ой, та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Скільки їх стало? Семеро. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглянівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичку і ворушиться.
Собачка тоді як каже?
Вивгав.
Гав-гав-гав-гав. Вони як злякаються, так всі звірі повискакували, як вирвуться з тієї рукавички та порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав свою рукавичку. Ось і казочці кінець. А хто слухав,
Молодець.
молодець.
Хочу все казочку.
Ще яку ти хочеш?
Хочу, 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 хочу колібка.